Дорога вчителько, пише вам мама однієї 9-річної дівчинки. На жаль, моя дочка не хоче переходити в іншу групу з англійської. Вона маленька, і подружки їй важливіше, ніж погані оцінки. Перестаньте, будь ласка, говорити їй, що її батьки недостатньо стараються, щоб навчити її англійської мови. Зрозумійте, батьки для своїх дітей авторитет. І те, що ви їй постійно намагаєтеся пояснити, що я і її тато недостатньо здатні або талановиті, або, просто кажучи, розгельдяї, руйнує мою дитину. Ні, я не прийду більше в школу, щоб поговорити, як ви про те просите в щоденнику червоним розгонистим почерком. Тому що в минулий раз ви зловили мене і прямо при дитині відчитали мене за мою погану поведінку. При дитині відчитати її матір? Так що я виправдовувалася як овечка. А я не хочу бути овечкою в очах моєї дитини. Я хочу бути міцною та надійною. Скажу вам по секрету, я взагалі-то мати пантера. Просто побоялася, що в школі така поведінка не зовсім доречна. Тому нам краще більше не зустрічатися. Овечу шкуру я уже викинула. Я не знаю, як пояснити сучасній школі, що батьки взагалі не повинні займатися уроками з дітьми. І якщо у дитини не виходить, то це проблема вчителя, невідповідності програми за віком, підручника, завищених очікувань і так далі. Нічого ми нікому не доведемо і будемо намагатися займатися вдома. Хочу пояснити вам, що з моєю дочкою займається її тато, мій колишній чоловік, який відвідує її 2 рази на тиждень. Так, він не завжди виконує завдання. Хоча, якщо чесно, я не можу повірити, що вчений не може правильно зробити завдання в електронному журналі. Але й витрачати час на доказ його правоти ми теж не будемо. Добре, він завжди виконує не те, що ви задали. Припустимо. А знаєте що? Дочка чекає його і хоче займатися тільки з ним. І я чесно не здивуюся, якщо насправді вони займаються німецькою або взагалі грають в карти, нам не все одно. Так, взагалі все одно. І я не буду його картати за недолік старанності. І скандалити не буду. І ні, він займається неабияк. Англійську вона як-небудь вивчить. А ось своє дитинство і спілкування з батьком не поверне ніколи.
Так, нас усіх влаштовує трійка. Я особисто вивчила англійську за місяць життя в Нью-Йорку, коли мені було уже 24. Володію вільно. І так я вважаю, що нинішня трійка ніяк не вплине на її майбутнє. І ні, я не вірю в клеймо трієчниці. Ні, я не вважаю посидючість важливою чеснотою. І підручник, мені здається, антипедагогічним, і вчитися я по ньому в Нью-Йорку, то швидше за все заговорила б по-іспанськи. До питання про те, чому інші діти можуть вивчити англійську за цим підручником. Частина з дітей талановиті і мають схильність до мов, і навіть займаючись самостійно, дуже, дуже успішно опановують мову. Або, наприклад, вони це роблять з репетитором. І ні, я не вважаю за потрібне найняти репетитора. Тому що до приходу репетитора потрібно іще додатково займатися. А я не розумію, навіщо займатися тим, що дитина майже не застосовує у житті. І до чого у нього зараз немає ні здібностей, ні інтересу. Так, я вважаю, не всі здібності потрібно рано розвивати. Потім репетитор коштує 1500 гривень за заняття, тобто 3000 в тиждень, 90 тисяч на рік. За 7 років школи це майже 10 тисяч євро. Сумовитих занять за підручниками граматики і сумнівними аудіозаписами. На ці гроші я років через 5 на 2 місяці зможу поселити мою дочку в Лондоні і найняти веселу молоду вчительку. Вони будуть гуляти по весняному Лондону, всипаному жовтими нарцисами. Різницю розумієте? Так само, як і я, вона вивчить англійську за пару місяців, або так само, як її батько вивчить її, підсівши на який-небудь американський серіал. Саме тому в очах нашої дочки нам так важливо залишатися надійною опорою, щоб спиратися на наш досвід, який значно продуктивніше, ніж шкільна програма. Будь ласка, скажіть їй, що ми, її батьки, класні.